Середина вісімнадцятого століття, так, тисяча сімсот п'ятдесяті роки. Скільки треба було об'їздити, акумулювати і побачити, що в голові не вкладається. То людина вісімнадцятого століття, щоб подолати навіть тих самих сто-двісті кілометрів, мусила витратити надзвичайно багато часу. І тут виникає питання, як вже сформований автор міг попасти на наші землі і настільки добре тут розвинутися. І, можливо, приїхала ціла майстерня. Тому що одна людина, вона би фізично не змогла двигнути е, такий, е, насправді, титанічний маг роботи, який зробив Пінзель за буквально за десять років. Ну, то, що ми знаємо, від тисяча сімсот, кінець тисяча сімсот сорокових і вже тисяча сімсот шістдесят перший рік е, вважається роком смерті Пінзеля. Тобто, знову ж таки, приїхати Пінзелю до Бучача і зразу здвигнути два величезні обеліски, зробити там більше десятка скульптур для Бучацької ратуші. Одному. Цікаво було би зробити насправді таке дослідження чисто е, виконавське. Так? Скільки часу там е, потрібно протримати долото з молотком в руках, щоб е, зробити одну скульптуру в камені. Е, і скільки часу би це зайняло, наприклад, та сама Бучацька ратуша. Так? Скільки часу потреб... і скільки людей треба було, щоб виконати цю роботу? От взяти і порахувати, тобто попрацювати зі скульптором, який дасть чіткі, чіткі відповіді на поставлене запитання. Скільки часу реально потрібно було, щоб вирізбити одну скульптуру? То ясно, що Пінзель, я думаю, сам її не, потім не левкасив, сам її не золотив. Не починав там видовбувати великі масиви роботи. Думаю, що це мусили бути учні, які за рисунком автора там надавали загального образу, і тоді він вже дорізав найважливіші, найважливіші моменти і вузли. Так? Але, але це насправді дуже цікаво, і ми тоді зрозуміємо, скільки людей потрібно було для існування такої майстерні, скільки часу. Ну, от, потрібно провести певну статистику. І, і тоді або відпадуть певні питання, або появиться ще більше питань. Величезна частина спадщини попросту пропала, вона була знищена, вона була спалена, вона була попиляна, вона була неоцінена. Виникає величезне запитання, як дослідженням творчості Пінзеля могли почати займатися в кінці тридцятих років ХХ століття. Тобто, коли е, одні з найцікавіших скульптур у Львові це є скульптури на фасаді собору Святого Юра, коли до там, початку ХХ століття не знали авторства цих скульптур.
Ми дуже чітко не можемо вивести генезу Пінзеля. Ми не можемо насправді знайти дуже чітких аналогій з іншими митцями. Звісно, побутує думка, що він може походити з Сілезії, що він може походити з Німеччини, він може походити з Австрії. Але мені здається, що насправді в цьому випадку, поки ми не знайдемо точних документальних підтверджень, невідомо, чи ми зможемо їх знайти, тому що все-таки, на мою думку, ми навіть і не маємо точного прізвища, точного ім'я автора. Поки ми не знайдемо точних документальних підтверджень, ми можемо лише говорити про місце і роль творчості Пінзеля в європейському мистецтві. Насправді, не так багато є скульпторів, особливо в вісімнадцятому столітті, які настільки добре працювали, власне, з інтерпретацією анатомії. Тому що Пінзель чи не один з перших художників-експресіоністів по великому рахунку. Він не був художником, який дуже чітко дотримувався певних канонів анатомії, усталених в тому часі. Тоді, коли в пізніших роботах, десь з другої половини тисяча сімсот п'ятдесятих років, Пінзель починає витягувати з, так би, з тіла певні вузли, дуже важливі, які завжди знаходяться під шкірою, яких не видно в, які не видно на нас на щодень, так? Лікті, пальці, тобто вони є обтягнуті шкірою, всі сухожилля. Вони мають там певні жирові прокладки, і, відповідно, ми цього ніколи не бачимо. Тоді, коли Пінзель частково знімає шкіру, частково знімає всякі накладення і оголює, відповідно, саму м'язову тканину. Пінзель на сто відсотків досліджував тіло людини, тому що без глибокого дослідження і без глибокого розуміння тіла людини він би, він би не зміг зробити цього класного міксу, цього міксу правильної побудови кісток, правильних кріплень сухожилля до кісток, накладення м'язів. Тобто в нього це все дуже чітко показано і пропрацьовано, і з величезним просторовим розумінням цього. Тобто, якщо ми подивимося на кожен суглобик, який вирізаний на пальці, це особливо чи в розп'ятті з костелу Мартина у Львові, чи, наприклад, якщо ми візьмемо е, скульптури з Годовиці, це Самсон. Е, е, тобто ми бачимо, наскільки автор е, розуміє анатомію і наскільки автор, в принципі, інтерпретує анатомію. Е, для емоційного підсилення образу. То, і це все йому, власне, допомагає добитися цього, цієї певної експресії. І, звісно, ця анатомія в поєднанні з попросту таким несамовитим шалом геометричних, геометричних складок, які, як хмара, огортають тіло кожного святого, вони дають таке неймовірне сполучення, яке працює насправді на емоційному рівні. Тому що, якщо говорити про вплив Пінзеля на глядача, звісно, що це є вплив емоційний в першу чергу. В першу чергу ми бачимо образ. Ми бачимо дуже сильний образ, який є доволі болючим, я би навіть сказав. Тут це є так би основа композиції, яка є доповнена просто неймовірною кількістю розкішних путті, які є, які так би облегшують це все сприйняття. Тобто, знову ж таки, Пінзель е, в цьому випадку теж е, виявляється як таким добрим філософом, християнським філософом, тому що він показує страждання людини тут на землі. Він показує, що людина тут переносить біль, фізичний біль, духовний біль. Тоді, коли людина піде в інше життя, а то інше життя завжди презентують ангелики, путті, які, які позбавлені будь-якого болю, будь-якого, будь-якого страждання. Коли я передивлявся моделі, дуже багато скульптур були величезними, ну, відкриттями, тому що зовсім з несподіваних ракурсів, з яких ми не привикли бачити ці скульптури. Так? Особливо це для мене було цікавим пережиттям. Це скульптура Івана з скульптурної групи з Годовиці, з розп'яття, так? Коли я його завжди бачив в профіль, а тут ти можеш побачити його лице в фас. Тобто видно, що наскільки автор розумів, з якої точки буде оглядатися ця скульптура, і наскільки, тобто, він там не дуже умовно навіть заморочувався тою частиною, яку ніколи ніхто не побачить. Так? І це видно насправді. На жаль, жодного впливу Пінзеля на подальше мистецтво ми не маємо. Так, ми мали кілька м- дуже непоганих скульпторів, які залишилися після Пінзеля, ну, найкраще, може, там Філевич з них, так? Можливо, Пінзель більше має вплив зараз. Е, Можливо, Пінзель мав великий вплив на Новаківського. Е, Тому що по силі експресії, по трактуванню, наприклад, тих самих драперій. Ми знаємо, що Новаківський наприкінці життя мав замовлення на запрестольний твір для собору Святого Юра. І видно, наскільки він перейнявся цією силою виразу і експресією самого Пінзеля, і наскільки він пробував так якби дійти до, до такої ж виразності, яка була в Пінзеля. На жаль, цей твір йому не вдалося завершити. На жаль, цей твір залишився на стадії ескізів, але дійсно, якщо говорити про учнів Пінзеля, то, напевно, одним з учнів Пінзеля я би вважав Новаківського у Львові, тому що він насправді перейняв правильні думки, не форми, як перейняли його учні, а смисли і думки, які закладав в свої роботи Пінзель.